Доброго дня! Пропоную вам виконати пальчикову вправу «Фрукти».
Фрукти в нашому саду я у кошик наберу. Персик, яблука, груші і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся і з тобою.
А зараз давайте відгадаємо загадки про фрукти. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Вірно, це яблуко. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Так, це персик.